Ми навіть з наявними у нас ресурсами не допускаємо такого прориву ворога. В принципі, позиції тримаємо. Буває, за погодних умов поганих ворогу вдається інфільтруватись у місто, але там вже вибивають його дронами просто у підвалах. Вони активних дій там не можуть вести, тому що максимум, що затягують одну-дві людини. Це Д Р Г навіть складно назвати, бо для того, щоб це <laughs> називалось Д Р Г, вони якісь дії мають проводити. Їхнє завдання є саме закріпитись там, і наразі активних дій ворог не проводить. Тому тут у нас є якраз таки можливість їх знищувати до того, як вони зможуть накопичити цю критичну масу для того, щоб проводити вже якісь дії. З Костянтинівкою, в принципі, у вівторок мав змогу на позиціях бути на околицях Костянтинівки, тобто в самому кінці. Для того, щоб щось контролювати, це треба мати позиції які, якісь і мати змогу вести якісь дії. А наші позиції знаходяться і за Костянтинівкою в тому числі. Погода – це як плюс, так і мінус. Плюс, тому що ми маємо змогу проводити нашу логістику там і певні дії. А мінус те, що розвідка дуже ускладнена, і коли ворогу вдається інфільтруватись, вони не використовують якусь там техніку чи велику чисельність особового складу. Одна-дві людини може в туман проскочити, бо позиції зараз не такі, як були рік тому чи два роки тому. Це такі окремі острови, де вузли оборони. І тому під погану погоду ворог має змогу так от проходити їх. Здебільшого ворог використовує артилерію, дрони, артилерію, щоб ускладнити переміщення підрозділів містом і далі на позиції. І дрони в тому числі, щоб перекрити нашу логістику. Тому транспорт якийсь важкий або навіть легкий дуже-дуже складно використовувати. Дуже багато кабів, деякі райони міста вже просто знесені в ноль. Е, от район космонавтів, Громова, там такі дев'ятиповерхівки, просто вулиця вся знищена вщент буквально. Пересуватись можна пішки від укриття до укриття. Вуличних боїв зараз немає і бути не може, тому що немає такої кількості особового складу ворога для того, щоб якісь дії взагалі проводити. Але тим не менш дрони в таких кількостях літають, що це рої буквально. Якщо от по вулиці йти, там впродовж години п'ятдесят-шістдесят еф пі вішок можна різних типів побачити. Плюс це молнії, ланцети, тобто застосовують все, а також каби. Ну, каби по одиноким цілям вони не використовують, але просто рівняють будинки для того, щоб не мо-, не було змоги навіть де переховуватися. Але при цьому дуже багато цивільних досить залишається на вулицях. Вони є, постійно пересуваються, їх видно. Вони здебільшого себе на небезпеку насправді наражають, але там вже і пересуватись нормально дуже складно.
Так, якщо от пройти там з вулиці на вулицю, обов'язково можна декілька цивільних побачити, все одно в підвалах живуть зараз. Бо цілих будинків дуже небагато залишилось. Я б сказав, взагалі не залишилось непошкоджених, але є прям знищені дев'ятиповерхівки от вщент.